Я сиджу біля віконця, із-за хмар не бачу сонця, дощ іде, на дворі шумно, а мені самотньо й сумно. Я б на дворі погуляв, м'яч футбольний поганяв, я б на гойдальці катався, зі спускалки я б спускався, і на ровері ураз наздогнав усіх би вас. Та гуляти неможливо, почалася сильна злива. Я не буду сумувати, в мене іграшок багато. Нам їх вистачить на всіх, друзів запрошу своїх. Будем бавитися разом, закінчиться й дощ тим часом. Треба чоботи взувати і гуртом іти гуляти. Де глибока, де не дуже, всі ізміряти калюжі. А поки дощ холодний лив, я річ важливу зрозумів. Хто один завжди сумний, в непогоду, в день ясний. З другом світ стає чудовим, навіть в зливу кольоровим.